Реклама для тещі. Ви таке колись бачили? Меблевий магазин в Калуші називається «Комфортні меблі» на Підвальній вісім. І тут працює моя теща, вона ж власниця магазину разом з тестом. І що тут продається? Тут, по-перше, є меблеві тканини, дуже великий вибір. Ліжка з матрасами, як дитячі, так і дорослі. Шафи, е, купе, комоди. Це все можна замовити, але є великий вибір диванчиків, розкладних прямих. До речі, ось мама Руслана, помахайте ручкою. Е, Диванчики розкладні, прямі, кутові, е, дитячі ліжка. Вибір насправді великий, як бачите, багато чого є в наявності. І це все потрібно хоча б половину розпродати, щоб тут гарно розставити диванчики і можна було все розкладати. Тому Калуш, передмістя Калуша, це в першу чергу буде вам важливо. Ну і Івано-Франківськ за потреби також можна зробити доставочку, тут їхати, ну, фігню всього-навсього сорок хвилин. Тому е, комфортні меблі, магазин, вулиця Підвальна, вісім, Калуш. Якщо потрібно, ось тут відмічаю сторіночку.
Чекає на вас.
Що?
Чекає на вас.
Бачите, чекає на вас уже.